В дитинстві, коли ми грали на восьмибітках, були дуже такий розповсюджений жанр, який називався платформер. Це були Маріо, потім схожа гра, яка називалася Adventure Island. І ці ігри були популярними, тому що дуже часто вони йшли на багатоігровках разом в продажі із самими консолями восьмибітними. Але на шістнадцятибітну консоль, на шістнадцятибітну консоль від також компанії Nintendo виходили вже покращені версії тих самих платформерів. Наприклад, гра Adventure Island, якої вийшла аж три частини, а можливо і більше, на консоль ен і ес і Famicom, на консоль Super Famicom і Super Nintendo також виходили. У дев'яносто другому році вийшла е, гра, яка називалася Super Adventure Island. Це покращена верша, версія першої частини цієї гри. Тут ви керуєте тим самим чоловіком, який собі сидів на пальмі, нікого не трогав, е, там е, спілкувався зі своєю коханою, а тут прилетів якийсь чаклун, зачарував його кохану, а потім птах е, відніс нашого головного героя на якийсь далекий острів. І тепер нашому герою треба е, вибратися з цього острова, е, пройшовши купу-купу різних пасток, перешкод і таке інше, знайти свою кохану дівчину і врятувати її. В принципі, банальна історія, але на ті, на ті часи такі історії були дуже популярними. Як я вже й сказав, Super Adventure Island – це такий собі платформер, платформер в стилі Маріо, але виглядає він тут набагато красивіше, ніж на вісім біт, тому що потужності шістнадцятибітної Super Famicom і Super Nintendo вони все-таки були кращими. Ми дійсно потрапляємо на дуже такий красивий острів, нас зустрічають такі супер-супер яскраві пейзажі, шістнадцятибітні, піксельні, але виглядають вони дуже гарно. Наш персонаж також тут рухається зліва направо, екран скролиться, і завдання е, не попадатися на різних ворогів, які тут є, або дикуни, або різні тваринки, які живуть на цьому острові, і також не падати в прірви, а стрибати по платформам і перестрибувати це. Також у нашого персонажа є таке, що йому треба багато їсти. Він стрибає і підбирає різні фрукти, і чим, цим чином поживляє себе, щоб не вмерти з голоду, тому що е, стрічка його голоду є у нас на екрані, і це такий собі час, за який треба пройти рівень. І треба постійно е, зривати то банани, то кокоси, то ківі, щоб ваш персонаж трошечки їв. Також по ходу гри наш персонаж може підбирати різні предмети. Це або молотки, або бумеранги, і кидати в супротивників. Тут предмети не сховані в яйці, а просто лежать прямо на екрані. Ну, на цьому все. Всім пока.